Упродовж двох десятків років жителі сусідніх із Золотоношою сіл потерпають від міських нечистот і смороду. За кілька останніх літ ситуація погіршилася.
Золотоношка дуже грязна. Почти кожний рік, оце десь три роки підряд тече прямо сплошна риба дохла. Значить, виливають щось, якусь грязь сюди.
Така халепа тут із ранньої осені і до весни. Вся біда через погані очисні споруди. Із шести відстійників працюють лише три. Їх реконструювали торік, витратили чотири мільйони гривень. І роботи ще ведуться. Це дозволить усунути механічні і фізичні домішки. Утім, до повного очищення ще далеко. Ситуацію виправить друга черга очисних споруд. Тобто необхідно реконструювати ще біофільтр, який не працює з дві тисячі четвертого року, та ввести в експлуатацію станцію знезараження. Вона позбавить стоки біологічних і хімічних складових, відтак зникне і дошкульний сморід. На такі новаторства потрібно з десяток мільйонів гривень, говорить міський голова Золотоноші Віталій Войцехівський. Таких коштів місто не має.
Ні, якби це кошти виділялися з міського бюджету, ви знаєте, мабуть би це було б швидко зроблено, але це мільйонні суми, на жаль, наш міський бюджет таких коштів не має. Згідно рішення обласної ради, розпорядником коштів і замовником цих всіх робіт виступає управління капітального будівництва. Лише після того, як роботи будуть зроблені, ми ці роботи приймемо і будемо експлуатувати цей об'єкт.
На запуск другої черги очисних з обласного бюджету вже виділено близько восьми мільйонів гривень. Та коли вони будуть перераховані управлінню капітального будівництва – це питання. На останній сесії Золотоніської міської ради депутати мали заслухати звіт про виконання робіт на очисних. Та питання довелося відкласти, адже на очисні приїхала обласна комісія на чолі з заступником голови облдержадміністрації Володимиром Вовченком. У мерії сподіваються, що візит посадовців пришвидшить виділення коштів та активізує роботу. І вже за кілька місяців у Золотоноші запрацює друга черга очисних.
Оцими коштами ми просто підтримаємо наші очисні споруди і, скажімо, ще десять-п'ятнадцять років ми можемо не повертатись до цієї проблеми. Але подумки ми вже вивчаємо інші передові технології, які можна було б впровадити.
Ольга Скорик, Василь Саєнко, ВІККА Новини.